Принц Персії — велична франшиза, яка завоювала любов геймерів ще в 80-х, 90-х та шалено повернулася на початку 2000-х із пісками часу від Ubisoft. Це були золоті часи франшизи. ПК-гравці та консольщики були у повному захваті, але й власники мобільних цеглин, це ті самі, які були ще до смартфонів, також отримали ряд чудових портативних ігор на платформі Java від студії Gameloft. Першою такою грою ще до виходу пісків стала гра Prince of Persia Harem Adventures 2002 року. Вийшла вона для монохромних дисплеїв, тому кількість кольорів, як бачите, суттєво обмежена. Ігрова формула була проста: класичний платформинг плюс рятування семи красунь харему. Графіка складалася з великих чорно-білих спрайтів, але й цього вистачало, аби занурити гравців у східні казки й пригоди принца. Трошки пізніше для кольорових телефонів зробили такий собі ремастер, де усе залилося барвистими фарбами, а красуні стали ще кращими і вдячнішими принцу. Гра стала одним із найскачуваніших мобільних релізів 2002 року. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.